Прогрес на тлі незадовільних підсумків сезону. Самокритичний Анатолій Бузнік дав оцінку виступу «Зірки» у чемпіонаті України.
Лично я и команда не удовлетворены тем результатом, который мы за этот период времени достигли. Хотелось большего и моглось большего, но вы понимаете сами, с неба ничего не падает, приходится строить не снежные замки, а более прочного, из прочного материала. Для этого нужно время.
Завдання, які поставив президент клубу Максим Березкін перед тренерським штабом та гравцями, виконати не вдалося, каже коуч.
Задачу мы не выполнили, потому что была задача в пятерке. Есть тому свои причины. И задачу, которую озвучивал президент, обыграть Александрию, тоже не выполнили. Так что нам еще есть много над чем работать, чем мы будем заниматься в дальнейшем после того, как ребята отдохнут, и после того, как будет известно время начала следующего чемпионата.
Щоб вперше за останні 10 років перемогти Олександрію, «Зірці» не вистачило терпіння. Нагадаємо, рахунок олександрійці зрівняли на останній компенсованій хвилині.
Умение терпеть, умение сохранять хладнокровие, трезвость ума и не выплескивать эмоции – это как раз одна из основных ошибок, из-за которой нам не удалось максимальный результат достигнуть.
На наступний сезон перед командою стоїть завдання завоювати путівку до прем'єр-ліги.
Те задачи, которые поставлены, уже забегая немножко вперед, на сезон 14-15, это завоевание путевки в премьер-лигу.
Щоб підвищитися у класі, потрібно підсилювати кожну з ліній команди, говорить тренер.
Будем пытаться усилить каждую из линий для того, чтобы была конкурентоспособная команда. И сезон, вы понимаете, длинный. При решении таких серьезных задач не должно быть нигде проколов.
Керівник програми розвитку молодіжного футболу Вадим Даренко впевнений, при комплектації команди потрібно використовувати внутрішні резерви.
Направление должно быть только на ресурсы, на внутренние свои ресурсы, именно кировоградского футбола. У нас есть достаточно вот неплохие резервы, которые на данный момент уже играют в первой команде.
Амбітним цілям команди відповідатиме інфраструктура клубу, зазначив Сергій Ольшевський. Серед останніх новин реконструкції стадіону «Зірка», сучасне табло з Туреччини та нові освітлювальні мачти.
Освещение у нас будет 1410 люкс. Требования Федерации футбола Украины на сегодняшний день составляет 1200 люкс. Но мы, опережая немножко вперед, потому что там бы как бы в регламенте прописано, что с учетом проведения там кубковых соревнований, Лиги Европы, возможность рассмотрения стадиона, 1400 люкс.
1000 дітей та 10 видів спорту. До Міжнародного дня захисту дітей у Ковалівському парку популяризували здоровий спосіб життя. Свою майстерність демонстрували юні велогонщики та каратисти, гирьовики і теквондисти. Спорт відволікає дітей від вулиці, каже головний тренер юніорської збірної України з таеквондо Віктор Тихоненко.
Тэквондо всегда боролась и будет бороться за здоровый образ жизни. Тэквондо против детской преступности, против наркотиков, против алкоголя и сигарет.
А ось у цьому куточку Ковалівського парку виступали велогонщики. Член збірної України Олена Гуцан у велоспорті 8 років. Дівчина говорить, цей вид спорту допоміг покращити здоров'я та знайти багато друзів.
Людям подобається їздити, ну, кататися на велосипеді, участвувати в змаганнях. Побачити в велоспорті можна, ну, весь світ об'їздити.
А наш кіровоградський силач Сергій Шевченко завдяки заняттям спортом став чемпіоном світу. Він з легкістю жонглює 15-кілограмовими металевими блинами від штанги. Саме на цьому заході Сергій вперше продемонстрував таке своєрідне ноу-хау.
Мы стараемся усовершенствовать наше жонглирование, потому что все мы начинали жонглирование гирями. Сейчас уже пробуем, так как мы тренируемся со штангой, решили попробовать жонглировать блинами.
Організатори впевнені, після такого заходу кількість бажаючих займатися у дитячо-юнацьких спортивних школах міста обов'язково збільшиться. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.